Вітаю! Це наступна лекція з тематики три де-моделювання та три де-друку. Я Олексій Водка, завідувач кафедри математичного моделювання та інтелектуальних обчислень в інженерії. Сьогодні ми поговоримо про три де-моделювання, три де-друк, симуляції та приклади їх застосування. І перша тема – це три де-моделювання. Отже, що таке твердотільне моделювання? Твердотільне моделювання – це процес створення цифрових моделей тривимірних об'єктів. Твердотільні моделі створюються за допомогою геометричних примітивів, такі як кулі, циліндри, кубоїди та інші е, примітиви. Навіщо використовується твердотільне моделювання? Для створення цифрових моделей тривимірних об'єктів, використання геометричних форм та параметрів для опису об'єктів і твердотільне моделювання знайшло широке застосування в інженерії, дизайні та медицині. Чому саме три де-моделювання важливе? Тому що у медицині три де-моделі використовуються для планування операцій, навчання пацієнтів, розробки нових методичних пристроїв. У виробництві три де-моделі використовуються для проєктування та створення прототипів нових продуктів, а в індустрії розваг вони знайшли широке застосування для створення ігор, фільмів та анімацій. А давайте зосередимося на три де-моделюванні саме в медицині. Чим же може допомогти воно саме в медичній практиці? Отут ви бачите повний перелік е, напрямків, де можна застосовувати три де-моделювання. Це і точна діагностика, і планування операцій, індивідуальні імпланти та протезування, застосування в стоматології, застосування в медичній освіті та створення анатомічних моделей, навчання пацієнтів, розробка та дослідження лікарських засобів, реконструктивна хірургія. Для створення таких складних моделей, які можуть бути схожими, але відрізнятися один від одного на якусь невеличку частину, часто використовується такий прийом, як параметризація. Параметризація – це процес використання змінних для визначення розмірів, форми та положення об'єктів. Справа на слайді ви бачите приклад параметризованої моделі, в якій розмір отвору та доєднаної труби змінюється в залежності від заданих параметрів. Що дозволяє досягти параметризація? Вона дозволяє досягти використання змінних для визначення форми, розміру і положення об'єктів, дозволяє створювати сімейства моделей і полегшує внесення змін до моделей. Давайте поговоримо про те, що таке сімейство моделей та таблиці параметрів. Справа на рисунку ви бачите схожі об'єкти, які як набір столів, але все вони відрізняються. От е, схожі, але різні за своєю конструкцією і геометрією об'єкти називаються сімейством моделей. Вони використовуються для створення набору схожих моделей на базі однакової базової моделі, шляхом додавання, вмикання, вимикання або перемикання і задавання певних налаштувань. Дозволяє створювати моделі з різними розмірами, формами та функціями і використовується для індивідуального дизайну протезів ортопедичних виробів.
На наступному слайді ми бачимо приклад параметричного моделювання. Одним з таких яскравих прикладів є моделювання саме устілок. Справа на слайді ви бачите е, параметризовану модель устілки і параметризовану модель стопи. Вимірюючи ці параметри, можна не проводити повне три D-сканування, а знаючи тільки виміряні певний набір параметрів, можна досягти того, що будуть відбуватися побудова тривимірної моделі, яка може бути використана для створення вже е, параметричної моделі, а на її основі буде створена три D-модель, яка використається для створення друкованих виробів. Давайте з'ясуємо, яким чином можна створити три D-модель. Найпростішим способом створити три D-модель є її створення вручну за допомогою спеціальних редакторів. Справа на слайді ви бачите приклад створення такої моделі в редакторі AutoCAD. А інший спосіб – це імпорт результатів сканування. Зліва на слайді ви бачите три D-сканер, в результаті роботи якого буде створена хмара точок, яка може бути імпортована знову ж таки до системи три D-моделювання і перетворена на три D-модель. Для того, щоб обробити такі моделі, створені за допомогою хмари точок, треба імпортувати відскановані моделі, зазвичай це формати S T L або O B J, які представляють собою хмару точок, тобто точки і їх координати в просторі. Далі треба видалити зайві точки та шуми з моделі, заповнити отвори та видалити дефекти, виконати вирівнювання поверхності та створити твердотільні моделі на основі відсканованої сітки. Справа внизу на плакаті ви бачите процес перетворення хмари точок на поверхневу сітку, а потім на тривимірну модель, яка може використатися для подальшого три D-друку. Наступним планом нашої лекції є три D-друк і його можливості. Давайте з'ясуємо, що таке три D-принтер. три D-принтер – це такий пристрій, який використовує метод пошарового нарощення для створення фізичного об'єкта з цифрової три D-моделі. А основною відмінністю від традиційних методів виробництва, де матеріал зазвичай видаляється, це різання, фрезерування, свердлення або лиття, три D-друк додає матеріал шар за шаром, щоб створити тривимірну форму. А давайте розглянемо основні типи принтерів та їх особливості роботи. Першим і найпростішим є три D-принтер типу F D M – Fused Deposition Modeling. А він використовує розплавлений пластик, який, ну, подається у вигляді проволочки і е, наноситься шар за шаром на модель.
Він широко поширений, доступний, відносно дешевий, має широкий вибір матеріалів, такі як А Б С, П Л А, П Г, і може бути як прозорим, так і кольоровим, і сучасні принтери можуть друкувати моделі різних кольорів, подаючи одночасно пластик різного кольору. А яка його недоліки? Це менша точність позиціювання, видимі шари, їх гарно видно при друці, та складність друку складних деталей. Наступним типом принтерів є принтери типу S L A або Stereolithography Apparatus. Це принтери, які друкують на основі розплавленої полімерної смоли. І спікання відбувається за допомогою спеціального лазера, який подає лазерний промінь, і відбувається полімеризація розчину. Його переваги – це висока точність, гладка поверхня, широкий вибір матеріалів. З недоліків можна віднести дорожчий по, по порівнянні з попереднім типом принтерів, обмежений вибір матеріалів та чутливість до світла. І третій тип принтерів – це принтер селективного лазерного спікання. А тут використовується принцип, принцип лазерного проміння, який спікає вже порошковий матеріал. Його переваги – це висока міцність, точність, можливість друку складних деталей. З недоліків він ще дорожчий в порівнянні з попередніми, обмежений вибір матеріалів, і порошок, який використовується для друку, може бути токсичним. На слайді ви бачите процес виготовлення індивідуальних устілок, фірма, яка займається цим в Харкові. Тут можна побачити процес створення, сканування, три D-моделювання та виготовлення саме індивідуального дизайну та індивідуальної основи для устілки, яка додається вже наповнювачами і обклеюється е, зручними матеріалами. Які виникають проблеми при три D-друці? Основна їх декілька. Серед поширених це проблеми з адгезією, коли перший шар, який знаходиться на друкувальному столику, не приліпає до платформи. Наступна проблема – це викривлення моделі під час друку. Це стається через те, що об'єкт може нерівномірно охолоджуватися і виникають деформації, типові, типові деформації і перекос самої моделі. Цим є різні способи боротьби, зазвичай борються тим, що обмежують простір повітря, в який знаходиться принтер, закриваючи його від протягів. Наступна проблема – це нитки. Нитки виникають, коли сопла з три D принтера витягуються при процесі друку. І вони можуть бути псувати вигляд моделі і збільшують час на її постобробку. Ще одною проблемою є проблема засмічення, коли в сопло потрапляє якийсь паразитний матеріал.
Це призводить до того, що порушується подача матеріалу і принтер може друкувати з дефектами, так і зовсім перестати друкувати. І наступна проблема – це розшарування. Коли е, порушуються процеси охолодження та застивання пластику, може відбуватися порушення приліпання одного шару до іншого. Це призводить до того, що шари можуть відклеюватися один від одного і знову ж таки буде порушуватися цілість три D-моделі. Давайте розглянемо процедуру підготовки до друку. Для того, щоб підготувати модель до друку, її треба нарізати на шари. Кожен шар утворює траєкторію руху головки принтера з послідуючим нанесенням цього матеріалу. Для цього, щоб це виконати, використовується спеціальна програма, яка допоможе нарізати програму на шари. І е, ви бачите на плакаті анімацію процесу нарізання на шари і як візуалізацію процесу друку у віртуальному середовищі. Давайте поговоримо про те, як заповнюється модель всередині. Зазвичай використовується стільникове заповнення. На плакаті ви бачите різні відсоток заповнення від нуля відсотків справа внизу до ста відсотків зліва зверху. Зазвичай крайні версії від нуля відсотків і ста відсотків не використовуються. нуль відсотків через те, що така модель не буде мати жодної міцності, а сто відсотків через те, що така модель буде дуже дорогою в виготовленні, тому що потребує велику кількість пластику. В залежності від того, які будуть ставитися задачі з точки зору міцності, легкості та інших параметрів, можуть бути змінені різні і відсоток заповнення цих моделей. Також важливим елементом є шаблони заповнення. Шаблони заповнення можуть бути дуже різними, починаючи від стільникових і закінчуючи різними видами діагоналей, шестикутників, хрестиків, зірочок і так далі. І так далі. Це залежить від можливості тієї програми, за допомогою якої готується модель до друку. Давайте спробуємо визначити, які є можливості для того, щоб е, обрати шаблон оптимального заповнення. Якщо ми обираємо шаблон, е, він є таким фактором, який впливає на міцність, вагу, час друку та використання матеріалу. А чим щільніші шаблони використовуються, тим більшу міцність моделі вони забезпечують. А рідкі, рідкісніші шаблони заповнення роблять об'єм легшим. А також щільніші шаблони збільшують час друку, а рідкісніші зменшують. А також, знову таки, заповнення можуть збільшувати або зменшувати витрату матеріалу.
Давайте спробуємо сформулювати рекомендації для того, як же ж обрати шаблон для заповнення внутрішнього об'єму моделей. Якщо необхідно створити міцні об'єкти, то використовуються щільніші шаблони, такі як стільникові або концентричні. Для легких об'єктів рекомендовано використовувати рідкісні шаблони, які як лінійні або сітка. Якщо необхідно забезпечити економію матеріалу, рекомендується використовувати рідкісні шаблони заповнення, такі як лінійний або сітка. Для швидкого друку використовуйте знову ж таки рідкісні моделі е, типу лінійчастого або сітка. Для складних об'єктів рекомендовано використовувати адаптивні шаблони заповнення, які автоматично змінюють свою щільність або геометрію в залежності від об'єкту і його навантаження. Наступним кроком нашої лекції є огляд можливостей три де-симуляції. три де-симуляції є важливим елементом для того, щоб передбачити можливість створених моделей працювати і ефективно замінювати е, відсутні частини тіла або забезпечувати надійну фіксацію е, частин тіла у вигляді ортезів. Тому е, основним елементом сьогодні для три де-моделювання є Computer Aided Engineering або ка і симуляції. Вони виконуються у три де і е, часто знайшли своє використання для три де друкованих медичних засобів. Справа ви бачите приклад е, оптимізації топології великогомілкових імплантів. Завдяки симуляціям можна передбачити поведінку імплантів у людському тілі, і це може допомогти покращенню їхньої функціональності, безпеки та довговічності. Давайте поговоримо про переваги використання ка і симуляцій. Вони надають такі можливості, як покращена функціональність. Симуляції можуть допомогти покращити функціональність три де друкованих медичних виробів. Підвищена безпека. Симуляції ка і можуть допомогти підвищити безпеку три де друкованих медичних виробів. Зменшення витрат. Симуляції ка і можуть допомогти зменшити витрати на розробку три де друкованих медичних виробів. І скорочення часу виходу на ринок. Тут симуляції можуть допомогти скоротити час виходу за рахунок використання три де і технології три де симуляцій. Розглянемо приклад такої симуляції. Ви бачите скелетну конструкцію з м'язами, де моделюється навантаження і напруження механічні, які виникають у кістки людини під час ходьби. Така симуляція дозволяє визначити навантаження на елементи, визначити навантаження на імпланти або на споріднені елементи. Це дозволить е, значно пришвидшити е, моделювання імплантованих систем, а також відслідковувати зміни в напруженому стані об'єктів при впровадженні імплантів та в часі лікування.
Наступним прикладом, наступною темою нашої лекції є приклади застосувань три D-моделювання друку у медицині. Перше, давайте розглянемо, які ж можна виробляти три D-друковані медичні вироби. Це концепція три D-друкованих протезів для рук, зроблена Джейд Майерсом, протез колінного суглобу, індивідуальні ортези зап'ясного кінцевого, кістьового суглоба, індивідуальні імпланти для пацієнта для фрагментів черепа, імплантаційні ортопедичні пристрої, розроблені в допомогою ен топ і використовуються для імплантів тварин. А давайте обговоримо ще раз алгоритм виготовлення індивідуального ортезу. Ми бачимо зараз е, приклад зі статті в Nature, яка розглядає процес створення індивідуального ортезу шийного, шийного участку. Тут показано, що А – це три D-сканування пацієнту, Б – виділення області, С – розшиття поверхні, Д – енергія деформації наноситься на поверхню того, щоб е, зрозуміти, де ж будуть відбуватися деформування ортезу. Е, і ортез е, підбирається при тому, щоб забезпечити рівну міцність, в ньому е, створюється пориста структура. Після цього ортез друкується за допомогою три D-принтера, і е, алгоритм F – це алгоритм гравітаційного розкриття поверхні, е, алгоритм гравітаційного розкриття поверхні використовується на геометрії з пункту С, і збірка надрукованого компоненту та набивки проводиться для остаточного збору протезу. Розробка індивідуального шолому ортезу для немовлят на основі три D-сканування. Одним із прикладів є створення саме такого індивідуального шолому для виправлення форми черепа. А такі ортези можна проєктувати індивідуально, вони є роз'ємними, використовують стандартні механізми кріплення, такі як на, використовуються на рюкзаках і сумках, і заклі-, е, застібки, і вони дозволяють саме індивідуально розробити індивідуальний ортез. Ще одним прикладом є процес індивідуального проєктування і виготовлення сітки для регенерації альвеолярної нижньої кінцівки. Тут також можна виділити наступні етапи. Це отримання даних з комп'ютерної томографії, сегментація відповідних анатомічних структур. На основі сегментованих даних розробляється індивідуальний імплант. Протягом, потім друкують тривимірні моделі гранул медичної сировини. Далі у дорозчинній опори структуруються і і видаляються ультразвукові ванні, потім імплант упаковується та стерилізується.
На цьому слайді ми бачимо результат такого моделювання і встановлений імплант на щелепі людини. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалося три D-моделювання, сканування, три D-друк, та ви хочете з цим навчитися, у вас є запитання, або ви хочете з цим працювати, приходьте до нас. До зустрічі!